Футболісти виходять на газон стадіону Динамо. Імені Валерія Лобановського Тарас Михавко він знову сьогодні у стартовому складі на позиції лівого захисника, і це дуже цікаво. Це одна із найбільших таких цікавинок по складу київського Динамо, так само, як і поява Назара Волошина. Із перших хвилин він поступово відновлюється після травми. Зіграв проти Зрінські, вийшовши на заміну на другий тайм. І ось сьогодні він. Виходить із перших хвилин. Андрій Ярмоленко разом із його партнерами по команді налаштовується на це протистояння. Знову відзначаємо вихід Ярмоленка на позиції центрального нападника. І це насправді той випадок, коли... Є здорова конкуренція, адже почали забивати і Гереро, і Блину. Це відзначився у попередньому Єврокубковому матчі. Але сьогодні все одно ми знову бачимо Єрмоленка. Одразу звертаємо увагу на Проспера. він набирає швидкість. Він перебігає суперника. Оба не завдає удару. Чистий, чистий підкат від Миколи Михайленка перші хвилини і одразу ми бачимо те, що бачили, якраз таки в поєдинку із Донецьким шахтерем. Ці забігання, прориви від Проспера. Оба було помітно, як він на дистанції відривається від Михайленка. Контратака може вийти, озирається. Буяльський по сторонам дивиться на партнерів і, схоже, обирає не найкраще рішення. Але погляньте, скільки футболістів динамо вибігають в атаку по правому флангу. Волошин простріл від нього удар. М'яч летить над воротами. Олександр Піхальонок. Він зараз завершував атаку команди. Волошин одразу ж в темп прострілює на ближню стійку, але Денис Кузик він блокує. Олександр Піхальонок біля м'яча. Подача. Удар і на дальній стійці Михавко не встигає. Не встигає занести м'яч у ворота. Одразу ж хапається за голову. Тарас він розуміє, що це втрачена можливість. Це дуже хороша нагода. Подача від Піхальонка і Караваєв виграє боротьбу в повітрі. Караваєв зрізає м'яч під дальню стійку. Проходить передача. Здавалося б, вона проходить на Михайленка, але... Підсумко обробити цей пас не вийшло. При зоні. Це лензе. Це Олександр Драмбаєв. Схоже, Михайленко його зачепив. Дивимося. Ну, Це вже стандарт в бік воліт Руслана Нещерета. Навіс на дальню стійку. Немає удару. Скидання. Муравський пробуває. Тіра блокує удар капітана ЛНЗ. Теж схоже на таку награну комбінацію. Навіс туди на дальню стійку. Марк Асінор. тих легіонерів, які добре прогресують. в Зараз момент може бути. Удар по центру воріт. пробиває кабаєв. Лівою ногою без проблем для Паламарчука, Той одразу ж вперед вибиває у боротьбу. Ну і гравці ЛНЗ прагнуть. вперед. Діагональ. діагональче не було тут. Положення поза грою? Асінор не забиває нещад рятує. Але офсайд у положенні поза грою. Перебував нападник ЛНЗ. Але тим не менш, Руслан Нещерет зміг не пропустити в цьому моменті. Ну тут дійсно тут лінія оборони Динамо дуже злагоджено спрацювала. На Бояльського Бояльський виконує на вісу. Штрафний майданчик. Скидання під удар! І Це сейв Паламарчука. Олексій Паламарчук рятує команду. Караваєв скидає на Гереру. Як же легко це все виглядало? Захисники ЛНЗ не змогли. Не змогли зараз нейтралізувати Гереро і що найголовніше Караваєва, який ось тут поборовся за м'яч і скинув під удар на Едуардо Гереро. Асінор, подарунок для нього. Асінор на лівому фланзі бачить партнера і посовує на Дениса Кузика. Простріл в темп і немає удару по воротах. Денис Попов, якби на його дотик до м'яча, можливо. Ми зараз побачили б взяття воріт. А зараз удар у площину воріт після подачі з кутового. Слава Нащеред без проблем їх забирає. Марка Сінор виграє боротьбу в повітрі. Проникаючий пас від нього, але Гереро випереджає суперник. І одразу відповідь від ЛНЗ. Проходить передача за спини захисника. Марка Сінор під праву під ліву намагається попова розхитати і в підсумку втрачає м'яч. Показує, що проти нього суперник порушував правила, але, ну, чесно кажучи, там важко сказати, що. Були якісь протиправні дії від Попова була боротьба. Дійсно, він намагався відіграти Асінора. Здорово розвертається Кабаєв і майже залишив м'яч у себе, але підбирання за Олександром Драмбаєвим. І контратака у виконанні ЛНЗ. про спаруба. Він може втікати. Оба ударна позиція. Не щире твятою команду. Ще один удар. 5 у воротах. 1-0. ЛНЗ виходить вперед наприкінці першого тайму. Ось вона контратака, яка дає результат команді Віталія Пономарьова. Несподівано черкаська команда зараз піде на перерву, перемагаючи. Проспер Оба. Він пробивав по воротах Нищерета, але Руслан зреагував. Він врятував команду. Ну і добивання. Давайте дивитися повтор цього епізоду. Олександр Драмбаєв. Він відіграв величезну роль у розіграші цієї контратаки. Далі дивимося, в темп передача Проспер Оба Нищерет рятує команду Євген Пастух. Філігранний удар від нього. Мухарем Єшарі. Він теж був залучений до цієї контратаки. Переводить на лівий фланг. Сикце. Рикошет і удар по воротах. Протискає зараз Асінор Дубінчака. Витискає його. Пасіч. Переро. Хороше рішення на Буяльського. Там далі Кабаєв. Кабаєв прибирає легко суперника. Удар. в Ближній кут. Повз ворота пробиває Владислав Кабаєв. Дуже динамічна гра. Ось цей гол від Євгена Пастука. Він спонукає київське Динамо. Дуже активно летить. вперед. Бояльський. Буяльський. на Караваєва. Той виконує навіс. І немає удару головою. Михавко. Тарас Михавко. Зараз вбігав і мав би пробивати. А що тут? Порошення правил. І це пенальті. Пенальті у ворота Олексія Паламарчука. Дивимося ще раз повтор. Тут Буяльський. На Караваєва. Там Муравський веде боротьбу із Поповим. Дивимося на єдиноборство Попова та Муравського. Хто кого валив на газон? Хто фолив? чи це все-таки була така обупільна боротьба від двох центральних захисників. Недовго дивився Авар Микола Балакін і скасовує попередньо призначений 11-метровий удар від поріт Олексія Паламарчука. Олександр Драмбаєв знову він чудово грає на випередження, так само, як і в багатьох моментах. Назарій Муравський це робить. Який зараз прохід! Асінор! Асінор із м'ячем пауза. Простріл не вийшов Удар у Проспера Оба. Триває атака. Геннадій Пасіч на віз, на дальню стійку. Дуже спокійна робота від Дениса Попова, який скидає м'яч на Руслана Нищерета. Ще раз дивимося, попередній шанс ЛНЗ забивати. Гереро, Гереро проривається штрафний майданчик. Гереро на паузі прибирає Муравського, але втратив на миті рівновагу. І Муравському допомагає партнер по команді. Зараз знову Олександр Драмбаєв. Тут він виносить м'яч. Зараз момент може бути в Динамо. Буяльський не встигає пробити. Його затискають суперники дають можливості капітану від Динамо завдати удару. Динамо, Простріл. Паламарчук відбиває у фланг. через Кабаєва. Навіс у штрафний майданчик над дальню стійку вбігає шола Огундан, але Геннадій Пасіч. Зараз закриває цю позицію. Не дає суперникові шансів дістатися до м'яча. Удар ворота. Розіграш штрафного. Віка пробиває, пробуває, але не влучає площину воріт. Кабаєв. Закидання вперед. Неточна передача від Владислава Кабаєва. І лютує Олександр Шовковський. Він напевно не це хотів бачити зараз у виконанні його команди. Добінчак. Бінчаку, штрафний майданчик на Гереро. Гереро розвертається. Гереро. Не вдається йому пробити. Муравський блокує цю можливість. І все. Микола Балакін дає фінальний свисток. Київське Динамо удома поступається черкаському ЛНЗ. Команда Віталія Пономарьова переграє після перемоги над шахтарем. Так само, і київське Динамо. І тепер посідає. Другу сходинку у чемпіонаті України, маючи перевагу над киянами у три залікові бали. Це було надзвичайно важливе протистояння, стратегічне для Динамо та ЛНЗ, але підопічні Олександра Шовковського після феєричної перемоги у Лізі конференції на Дзрінській.